Степане, як ви ставитесь до перевиборів до Тернопільської обласної ради наразі?
А це логічно. По-перше, термін повноважень Тернопільської обласної ради вичерпався в березні 2014 року. Відповідно, це п'ятирічний термін, котрий відведений Конституцією на певний термін повноважень цієї ради. Відповідно, не може бути подвійних стандартів з точки зору того, що якщо Київрада, там партії регіонів, треба проводити перевибори, а тут Тернопільська обласна рада, тому що тут представники демократичних і патріотичних сил при владі, не треба проводити перевибори. Перевибори мають бути проведені усюди і згідно чинного законодавства. Це і вимога Конституції, це вимога Майдану, це і вимога людей, котрі стояли і віддавали своє життя за європейські цінності. Тому моя позиція принципова в цьому питанні. Я як депутат Тернопільської обласної ради неодноразово звертався і публічно до депутатів Тернопільської обласної ради з тим, щоб вони ініціювали процедуру розпуску Тернопільської обласної ради. Я підтримую кроки колишнього депутата Верховної Ради, а також депутата Верховної Ради Олексія Кайди і Олега Сиротюка, який сьогодні головою обласної державної адміністрації, з точки зору реєстрації постанови Верховної Ради про проведення позачергових виборів до Тернопільської обласної ради. Але мене дивує те, що сьогодні парламент цей процес гальмує. І я черговий раз звертаюся до представників цих політичних сил, зокрема Всеукраїнського об'єднання «Свобода», боротися з подвійними стандартами і зробити все, щоб в Україні і в Тернопільській області, зокрема, відбулося повноцінне перезавантаження влади.